Як діяти у випадку надзвичайної ситуації? Прикарпатські поліцейські провели для франківських школярів навчання з евакуації. За задумом у закладі освіти оголосили загальну тривогу. Адміністрація ліцею одразу ж повідомила всі екстрені служби про надзвичайну ситуацію. На момент уявної небезпеки в закладі перебувала майже сотня осіб. Із будівлі правоохоронці евакуювали всіх у безпечне місце.
Власне, з метою навчити дітей правильно і вчасно реагувати на виклики, які ми маємо сьогодні. І діти навчені евакуюватися у е, е, укриття е, в умовах е, попередження чи викликів, які стосуються, власне, замінування. У нас таке було в закладі, замінування закладу. Діти так само вміють і знають, як потрібно це робити. Але ми далі продовжуємо над цим працювати.
Разом з цим поліцейські розповіли школярам та вчителям алгоритм дій при надзвичайній ситуації, нагадали правила поведінки при виявленні підозрілих або вибухонебезпечних предметів. Адже усе це, переконані ювенали, необхідність сьогодення. У випадку загрози відповідні знання та практичні навички можуть врятувати життя.
Ювенальні поліцейські Прикарпаття провели навчальну евакуацію учасників освітнього процесу. Зокрема, в одному ліцеї Івано-Франківська було проведено тренування щодо раннього попередження та евакуації учасників освітнього процесу в разі нападу або ризику нападу на освітній заклад. Діти відмінно справилися з цим завданням. Так само була проведена робоча нарада з педагогічним колективом, з адміністрацією навчального закладу щодо поновлення паспортів безпеки.
Після тренувань для школярів та вчителів поліцейські провели тематичну лекцію. Такі навчання правоохоронці спільно з рятувальниками організовують і в інших школах області. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.